Так, громадо, привіт! Ми з України. Ще знаходжусь на полі, де був озимий ячмінь. Так виглядає поле. Рештки вже фактично озимий ячмінь швидко перегнивають. І ми тут трохи посіяли озимого ячменю. Вже, може, рядочки бачите. Це я забризкав проти дощі пройшли сильні у нас. Ну як, нормальні. І цей. І я ось забризкав, бо падалиця ячменю. Їздив ріпак бризкав теж. Другий раз. Перший раз був полякав ото от пшениці. І це. Ну, коротше, по-любому ріпак треба бризкати два рази. Так що я це побризкав і осталося в мене якраз тут на, ну, цей кусочок, тут ми пару гектар спробували посіяти ще у 3 вересня. Це ми його сіяли. Ну, 3 вересня посіяли. Тут фактично дощу не було. Так, щось процентів 30 зійшло, а основна маса зійшла це ось після дощів. І багато озимого ячменю ще зійшло. Ну, понятно, земля мокра, ось м'якенька, черв'яків повно. І будемо наблюдати. Ну, це ми посіяли його як на добриво, типа. Ну, залишимо його на зиму. Перезимує, не перезимує, подивимося, бо один рік у нас перезимував. Сіяли так само на покровні культури, то він перезимував. Я ще весною позапрошлий рік показував. Так само і ми цей рік ось попробуємо. Посіяли його тут кілограм. Доза, яка ж тут доза була? 70 кілограм, коротше, на гектар. Ця сівалка так стояла на висіві сої. Як сою сіяли 70, так і горох. Воно примерно те саме посіяло. Ну, такі горошинки. Так виглядає. Ну, це його тут ще зійде, воно лізе. Я ж кажу, процентів 30 було зійшло те, що було із запасу вологи. А потім далі пішло, сходить. Ну, після цих дощів ще сходить. Так. Отаке ми чудим. Будемо бачити, чи азот оставе. Ну, бульбашки я рився. Та можна вирити, все зараз гроші. Глибоко, звісно. Глибоко посів. Не знаю, там. Бульбашки должні бути. Воно вже навіть є, воно вже там, по-моєму. Ось сюди, бульбашки вже є. На горохові завжди бульбашки є. І азот оставляє хорошо. Азот.
Так що буде у нас іще один експеримент. Короче, вся жизнь в експериментах. Ну, красиво виглядають рядочки. Як я скажу. О, дивіться. Гриби навіть ростуть якісь. Так. Що там ви побачите, не знаю, бо я нічого не бачу в камеру. Так, ну що, всім пока. Поїхали далі.